Я з самого маличку хотіла щось пов'язане з військовим, а потім у мене батько загинув на війні.
Він йшов воювати, щоб не воював я, мої діти не воювали, його внуки.
Після загибелі батька я сказав, що або я поступаю сюди, або підписую контракт.
Але військовослужбовці мотивовані, очі в них горять.
Вдягаючи форму цю і прийшовши сюди, я хочу стати ще краще, аніж був батько.
Моя мрія – щаслива родина і щоб не було війни.
Ти ж добре втрамбовуєш для збереження життя і здоров'я свого.
Як тобі то купається сьогодні? Спека 30.
Я привикла. Я в обичному цивільному житті багато працювала фізично, тому для мене це не так тяжко. Я з самого маличку хотіла щось пов'язане з військовим, а потім у мене батько загинув на війні в липні.
Цього
Вже рік пройшов. Обставини мені знайомі. Він загинув, рятуючи побратима, винес його на собі. Я не стала ослабленіше, тому що всяке буває. Багато загинуло людей на фронті, і якщо кожен буде ослаблений, з цього не буде нічого. Всі просто будуть йти, простими словами, як м'ясо. Якщо взятися за голову, з цього щось вийде. Після закінчення я планую стати гідним офіцером, який не буде, сказав, наприклад, робіть це і пішов. Я буду йти з ними вперед. Якщо, наприклад, загине хтось із мого складу, я маю мати собі волю, щоб подзвонити їхнім родичам і нормально об'яснити, за яких обставин він загинув, якщо вийде, допомогти їм нормально його похоронити.
Давайте правильно. Локті максимально вузько у нас.
Після загибелі батька я сказав, що або я поступаю сюди, або підписую контракт. У мене зараз більше з'явилося стимулу, тому що в мене 4 місяці тому загинув батько. Мінно-вибухова травма, наступ був на їхній окоп. Мені потрібно мати навички командувати своїм відділенням, своїми людьми, командою, щоб не було таких проблем, що ворог підходить до наших окопів і не могли надати підкріплення.
фізично важко. От ми зараз під палючим сонцем, в тебе такий важкий бронежилет, в тебе важкі ці набої, так, от шолом.
Фізично не важко.
Важка тільки втрата батька і все. Я зроблю все, щоб помститися.
Війна вже дуже довго, да, у нас триває, багато інформації, багато діти бачу, да, вже, ну, військовослужбовці вже на даний час бачать, що відбувається в країні, відповідно, комусь треба захищати, боронити. Але військовослужбовці мотивовані, очі в них горять. В цьому році більше було набір дівчат, дуже себе впевнено показують в порівнянні з хлопцями. Зараз, бачите, у нас війна така, дуже багато застосовується новітніх технологій, да, ті ж самі БПЛА, FPV. Відповідно, в нас зараз всі навчання трішки змінились під ці умови. Постійно заняття з активною участю дронів, БПЛА, вчимо особовий склад і діяти з дронами і протидіяти ними.
У мене багато хто з родини займається військовою справою, і тому я вирішив продовжувати цю справу. Ну і бути гідним чоловіком.
Тато твій був мобілізований чи він був на контракті?
Ні, він був на контракті, він за 3 місяці до початку повномасштабної війни підписав контракт в 36-й бригаді морської піхоти. На початку було дуже тяжко, тому що в мене був молодший брат, мама зі мною, і ми отак от втрьох були, типу, одні, а батько, ну, ми знали, що він на війні, от, і намагалися всячески йому допомогти. Ну, не тільки там, наприклад, я не знаю, амуніцією чи коштами, а, наприклад, їжею, ліками для військових, ну, які були разом з ним, для його побратимів. Звісно, переживав, як і всі, але, ну, я ніколи не думав про те, що він може там загинути. 15.08 в Донецькій області, в Покровському районі, село Старомайорське. Спочатку, чесно кажу, відверто, дуже зло було. У мене була образа, ну, мабуть, на цих от росіян, на це все. А потім вже це мене почало, вже близько через півроку воно почало мене мотивувати до якихось дій. Тобто, ну, щоб я не сижу і вдома кажу, що все, от, в мене трагедія, пожалійте мене. А я, ну, думаю, що треба щось міняти, робити краще, і тому я тут. Як мій батько мені казав, я маю бути кращою версією його. От, і вдягаючи форму цю і прийшовши сюди, я хочу стати ще краще, аніж був батько, і принести ще більше користі для держави. Мрія, перемога. Саме така велика мрія. І, ну, мабуть, щоб такі як діти, як мій молодший брат, ну, більше ніколи не бачили на своїх очах, коли, ну, відбувається церемонія, оця похорону, тому що, ну, я не хочу, щоб більше діти це бачили, бо це саме жахливе, що я бачив в своєму житті.
Відрив правої руки.
Треба мати якусь мотивацію. Я, допустим, не можу там настроїти свого побратима так, як я можу настроїти себе. Я можу себе там настроїти так, що я там сьогодні все зроблю, гарно відстріляю, перезарядка туди-сюди. Ну і ввечері можу собі там, допустим, якусь цукерку з'їсти. Це моя мотивація. Ну, для інших так не йде, але кожна людина має себе настроювати. Думаю, воєнна справа моє. Батько був кулеметником другого розряду групи швидкого реагування «Шквал» Державної прикордонної служби. Він дзвонив, можна сказати, розказував свої результати, що вони сьогодні вивчали, як їхній день пройшов, які в них порядки. Ну і мені якось то так до душі припадало, ці такі, можна сказати, розмови на військову тематику. І він казав, я повернуся, ми там поїдемо на рибалку, ще там на якесь полювання, в ліс, на пікнік, на шашлики. Чекали, чекали і, на жаль, не дочекалися. Він казав, що а хто піде замість мене? Можна сказати, він йшов воювати, щоб не воював я, або щоб мої діти не воювали, його внуки. Помста буде за кожного воїна, всі будуть мститися, тому що війна нечесна йде, і помста буде завжди. Моя мрія – щаслива родина і щоб не було війни.